Ну не міг не зупинитися. Прямо соняшникова дорога. Просто переповнюють емоції. На одному мастилі понад шістсот кілометрів проїхав. Попереду, до речі, видно Хмельницьку атомну електростанцію. Смачно. Ух. Оце тут і дорожка. Як казав Денис, мальовиди. Але місце гарне. Ви пізнаєте хто? Хто закриває вуглеводне вікно так само, як я, став вподобайку. Привіт, друзі! Сьогодні їдемо в соло сто. Сьогодні без швидкісних рекордів. Просто їдемо, насолоджуємося. Заїдемо в Острог, я вже їздив туди, ви бачили, заїдемо. Можливо, в Гощу я по плану. Дуже цікаво глянути, що там зараз за дорога, в якому стані Гоща Острог. Там буде трохи такими другорядними дорогами, селами. Я думаю, буде цікаво. Можливо, якісь соняхи де знайдемо, побачимо. А зараз ми у Рівному, мікрорайон Щасливий. Тут велодоріжки є. От така тут велодоріжка є. Гарна. А в нас тут ремонт дороги, тому і через Щасливе. Ось там ремонт Чорновола. Я вирішив теж в об'їзд поїхати. На районі так швидко щось виростає тут. Вон вже щось скляне побудували. Здається, кілька тижнів просто тут не катався. А вже щось побудували. Капець. Коли вони встигають? Виїхав я сьогодні трохи пізно, майже в четвертій годині. Прокинувся сьогодні лише в час. Виспався добряче, да і їду. Думаю, шкода дня, як завжди, вихідного гарна погода, хоча трохи і вітряно. Але не втрачаю шанс покатати, поки маю таку можливість. Ну не міг не зупинитися, дивіться, яка краса. Сезон соняхів. І навіть тут так це, піду я тут сфоткаюсь, напевно. Просто навіть і їхати не хочеться, якщо чесно. Але треба їхати, бо я не брав ліхтарика. Просто море.
До речі, тиждень тому док їздив соло чотириста. Те ж саме, що ми з Ігреком, тільки він сам їхав. Я його їздив, трошки зустрічав. А от, писав про це в своєму телеграм-каналі. Там фотки викладав, відео було в інстаграмі, тому хто не підписаний, обов'язково підпишіться мій телеграм і на мій інстаграм, щоб бути в курсі всіх подій самим першим. І з сьогоднішньої поїздки теж там фоточки самі перші починають з'являтися.
I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're too far away, you're too far away to help me now. So I'm counting down the days, counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead.
Прямо соняшникова дорога, дивіться знову. Який кайф. Як же круто, що я саме в цю сторону поїхав. Ой, блін. Нереальне відчуття всередині. Просто переповнюють емоції. Кайф! Просто тридцять кілометрів соняшників. До речі, послухайте, як працює ланцюг.
Надіюсь, вам там щось чути було. А якщо не чути, то ще краще. Коротше, цей ланцюг на одному мастилі вже понад шістсот кілометрів проїхав. Якщо вам цікаво, що це за мастило, то я вам зніму окремо відео, пишіть в коментарях. Так, я вже в Острозі. Часто і я помиляюся, і знайомі кажуть Остріг. Не Остріг, а Острог. Якщо часто сам помиляюсь, потім виправляю сам себе. Спускаємось в місто. Тут знаходиться славнозвісна Острозька академія. Вже відома в Україні академія серед університетів. Одна із топових в Україні точно. Зараз будемо проїздити, вона буде з правої сторони. Трошки буде видно, але заїжджати туди не буду. Якось наступним разом колись приїду спеціально в Острог. Бо тут багато є, що вам показати. І замки різні, академія, багато архітектурних пам'яток. Цікаве дуже історичне місто. О, попереду, до речі, видно Хмельницьку атомну електростанцію. Ось. Там вдалечині на горизонті. Заїду до входу, напевно, Острозької академії, хоча б так вам покажу ось стадіончики. Центральний вхід на територію Острозької академії. Колись покажу вам, розкажу, що там, якщо вам цікаво буде. Ситий пан замовив тут собі бургера. І ще й колу холодненьку взяв. Коротше, і картка ще можна розрахуватися. Сервіс, що ще треба? Вон ціни. Бургер шістдесят гривень. Шаурма сто п'ять ікс ель.
Така дуже приємна жіночка робила, сказала оцінити, бо тут домашня котлета. О, зараз оцінимо обов'язково. Смачно. Враховуючи те, що я не дуже сильно хочу їсти, але спеціально їм, бо ще їхати п'ятдесят. Реально дуже смачно. М-м. О, дивіться, яка тут котлетка. У мене є дуже хороший знайомий Сашко Хома, він історик, живе тут зовсім поряд, в Оженіно, але ж зараз він боронить нашу Україну, боронить нас від орків. Ось тільки Сашко як а, буде мати можливість, можливо, якісь йому вихідні дадуть, хоча, наскільки я знаю, то він за цей час вже більше ніж рік вихідного ще й не мав. Ну, тоді вже після перемоги, як тільки Сашко повернеться, ми обов'язково, я сюди приїду, і він, ми разом з ним зробимо вам екскурсію. Він дуже багато вам історичних різних фактів розповість. Він дуже багато знає по історії, такий фанат цього діла. І в нього є у Фейсбуці свій паблік Острощина туристична. Кому цікаво, заходьте, там посилання буде. Тому тільки Сашко приїде додому, тільки ми переможемо, я обов'язково сюди приїду, вам покажу дуже багато цікавих пам'ятник, пам'ятків Острощини, Острога і Острощини загалом. Ух. Проїхав Острог, приїхав в село Вільбівне, їду в сторону Гощі. Оце тут і дорожка. Але є один плюс. Вона серед лісу йде тут. Принаймні цей шмат. Пахне дуже класно. Ух. Ще й вгору. Давно не бачились з соняшниками. А? Проїхав вже п'ятнадцять кілометрів від Острога, і тут, ну от, вся от така дорога. Дивіться. Ну ще на тридцять других покришках ям багато, але от таке перепаний весь асфальт. Ще на тридцять других норм, терпимо. Ну що тут робити на більш тонших шосейних? Не знаю. І куди краще їхати, через Оженіно чи сюди? Ну, знову ж таки, не ясно. Що там ями, що тут ями.
Можливо, сюди трохи мальовничіше, бо як мінімум якийсь там ліс трохи був. Коротше, лише на двадцятому через двадцять кілометрів, шістдесят сім у мене, до двадцять кілометрів від Острога почався більш-менш нормальний асфальт. Ну, схоже на те, принаймні. Церква гарна. Село Сіянці. Не тут уже справді далі хороший асфальт. Я думаю, здається, він уже буде до Гощі ось. Кілометрів п'ятнадцять. Саме головний, саме великий плюс цієї дороги — тут просто мінімальний трафік фактично. Ну, реально дуже мало автомобілів. Тому, як мінімум, є свої плюси. Ну і краєвиди тут непогані. Як казав Денис, мальовиди.
'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead.
Того морозива. Магазин Левада. Майже біля Гощі. Апарат на бруксі. Парк в Гощі. До речі, доволі симпатичний. Зараз вам покажу садибу Валевських. То я тут сто разів був, сто разів фоткав, на інстаграм знімав, а на відео вам ні разу не показував, здається. Я навіть знімав, але, по-моєму, я те відео так і не випустив. А ось така краса ще ціла. Щось там намагалися реставрувати, реставрувати, наскільки я пам'ятаю. Не знаю. Мабуть, зараз зупинилося це, щось мені так підказує. Але місце гарне.
До речі, впізнаєте хто на графіті? Виїхав я з Гощі, далі тридцять кілометрів скучного асфальту. По прямій. А, ну хоча трошки з горочками. Але вже таке. Є сто чотири. Сьогодні трошки більше виходить, ніж сто. Десь буде сто п'ятнадцять, мабуть. Щось я не порахував. Ну що, друзі, я фінішував, як бачите, в мене скоро буде офігітельна вечеря. Вийшло, розраховував сто кілометрів, вийшло сто двадцять. Хто закриває вуглеводне вікно так само, як я, став вподобайку. Якщо сподобалось відео, став вподобайку. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока. Да, хто ще забув підписатись на мій канал, обов'язково там підпишіться і дзвіночок поставте. Пока.